I never really know what's going on.
Привіт, друзі! Я хотіла сказати вам велике дякую за те, що дивитеся мої рецепти, підтримуєте мене коментарями. Дуже від щирого серця вам дякую. Хочеться щось готувати, коли така віддача від вас, коли ви пишете коментарі, коментуєте мої відео, хочеться якнайбільше всього смачного приготувати. Так, в мене кава, і сьогодні з вами приготуємо надзвичайно смачний осінній десерт. Чому осінній? Тому що в мене буде морквяний кекс. Зараз морква дуже соковита і солодка. Тому, якщо ви ніколи не готували нічого з моркви і боїтеся це зробити, обов'язково зробіть цей кекс за моїм рецептом. Морква абсолютно не буде відчуватися. Вона дасть нашому тісту лише колір та вологу, тому обов'язково спробуйте приготувати цей кекс. П'ємо каву і розпочинаємо.
I never really know what's going on.
І нам з вами знадобиться морква, я вже натерла її на дрібну терку. Сок віджимати не потрібно, він повинен віддати нам всю вологу нашому тісту. Борошно, горішки, в мене кешю, я вже їх подрібнила, але не занадто мілко, хочу, щоб відчувалися такі хрусткі шматочки горішків. Можете взяти абсолютно любі горіхи, які у вас є. Рослинна олія, цукор, яйця, розтоплене вершкове масло, сода, цедра апельсина, дрібка солі, ваніль та розпушувач. І для початку нам потрібно збити з вами цукор разом з яйцями, щоб маса посвітлішала і збільшилася в об'ємі. Я буду збивати в комбайні, тому відправляю сюди яйця та цукор. Я дуже люблю всю морквяну випічку. І в мене на каналі є безліч рецептів, і кекси, і рулет є, і торт. Тому готуйте, якщо не пробували, заходьте, дивіться і обов'язково готуйте. Так, ну а ми збиваємо. Як тільки у нас яйця з цукром збилися, об'єднуємо всі інгредієнти. Рецепт, як завжди, дуже і дуже простий. Що ми сюди додаємо? А ми додаємо з вами ванільку, ароматизуємо наш кекс, додаємо цедру апельсина. В мене тут столова ложечка цедри.
Люблю, щоб гарно відчувалася цедра. Далі у нас іде розтоплене і охолоджене обов'язково вершкове масло, рослинна олія без сторонніх запахів, це дуже важливо. І перемішуємо з вами. Можна додавати дрібку солі, так і хочеться вже скоріше приготувати та спробувати. Обожнюю морквяну випічку. У мене скоро день народження. Думаю, можливо, приготую знову тортик морквяний. Хотіла новий зробити, горіховий, але не знаю, вагаюся ще. Так, що, значить, додаємо моркву, перемішуємо, додаємо горішки, все швидко та просто. І знову все перемішуємо. Можна вже включатися, розігріватися духовку на 180 градусів. Я буду випікати в формі, вона в мене десь 15 на 23. Далі у нас сюди йде сода, розпушувач додаю до борошна і все. Друзі, зараз перемішаю ще гарно з содою масу і вводимо борошно. Все. І випікаємо. І насолоджуємося цим простим, смачним осіннім кексом. Морква в мене дуже солодка, вона передасть ще тісту нашому всі аромати, буде дуже і дуже смачно. Вмішуємо борошно. Форму я вже застелила пергаментом. Тепер знову все гарненько перемішаємо і відправляємо тісто в нашу форму. Все максимально швидко та просто. Духовка ой-ой-ой-ой-ой. Духовка 180 градусів, я вже розігріла. Думаю, випікатись буде десь хвилин до 40. Все буде залежати, звичайно ж, від того, як пече ваша духовка. Відправляємо. Рівно 40 хвилин випікався мій кекс, я його дістала. Ось такий красивий він вийшов. Даємо охолонути, нарізаємо та смакуємо.
I never really.
Морквяний кекс у мене вже охолонув, сфотографувала, і тепер можна з вами вже його спробувати. Ви бачили, дуже-дуже красивий вийшов, такий пухкий, такий вологий і дуже-дуже ароматний. Ну а зараз спробую шматочок цього кексу. Ви знаєте, тут смаки розкриваються поступово. Спочатку ванілька, потім апельсин. Дуже багато у нас горішків, попадаються шматочки. Ви знаєте, дуже смачно, коли не дуже подрібнити <clears throat> горішки потрібно. <laughs> Моя посудомийна машина закінчила процес <laughs> закінчила. Так, друзі, не відволікаємось. Дуже-дуже вийшов смачний кекс, неймовірно смачний, такі аромати осінні.
Дуже-дуже смачна і солодка морква вийшла, ще шматочок. Дуже-дуже смачно, дуже просто, дуже швидко. Ви знаєте, цей кекс завжди вийде ідеальним. Якщо ви любите не суху, а саме таку насичену, вологу випічку, обов'язково печіть цей кекс. Друзі, раджу вам його приготувати та насолодитися. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться з друзями, обов'язково коментуйте мої відео, щоб їх могла побачити більша кількість людей. Більше коментарів і більше переглядів набере моє відео. Дуже вам дякую за те, що ви зі мною, що дивитесь, готуєте. Ну а ми побачимося, будемо готувати знову щось смачненьке. Якщо не підписані, обов'язково підписуйтесь і ще натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої відео. Побачимось!
I never really.